Починаємо засідання комісії постійної сільської ради з питань освіти, охорони здоров'я, соціальної політики, культури, молоді та фізичного виховання. Розглядаємо питання. Члени комісії присутні, більшість є у нас кворум, і ми розглядаємо питання, які стоять на порядку денному. Про надання матеріальної допомоги громадянину Фещенку Олександру Павловичу на лікування дружини Фещенко Тетяни Анатоліївни. Інформує Поліщук Валентина Миколаївна.
Тетяни Анатоліївною і звертається з проханням надати матеріальну допомогу для її лікування. Дружина лікується тривалий час, хвороба відноситься до переліку тяжких захворювань і закладів охорони здоров'я
Так, будь ласка.
Відповідно до програми і відповідно до наданих матеріалів, ми можемо надати людині 10 тисяч гривень на лікування.
Згідно програми. Дякую. Дане питання про надання одноразової допомоги на лікування дружини Фещенко Тетяни Анатоліївни на розгляд сесії. Розмір допомоги 10 тисяч гривень. Друге питання про... Голосуємо, будь ласка. Друге питання про надання одноразової матеріальної допомоги на лікування громадянці Ляшенко Любові Павлівні.
Ляшенко Любов Павлівна, пенсіонерка, віком, звертається з проханням надати матеріальну допомогу на післяопераційне лікування. До заяви додані пакет документів згідно положення про надання одноразової матеріальної допомоги громадянам, які опинилися в скрутній життєвій ситуації.
Дякуємо вам дуже гарно. Я думаю, що згідно програми громадянці Ляшенко Любові Павлівні можемо надати 5 тисяч гривень. Дякую.
Погоджуюсь з даною пропозицією. Операційний період важкий завжди і матеріальний
Одноголосно. Питання про надання одноразової матеріальної допомоги на лікування громадянці Ляшенко Любові Павлівні виносимо на розгляд сесії. Розмір допомоги 5 тисяч гривень. Наступне питання про надання одноразової матеріальної допомоги громадянці Горєловій Вікторії Вікторівні.
Горілова Вікторія Вікторівна зареєстрована на території сільської ради разом з чоловіком і шістьма дітьми. Багатодітна сім'я.
Проживають в орендованому будинку, який мають намір придбати. Чоловік військовослужбовець Збройних сил України. П'ятеро дітей навчаються в місцевій школі, одна дівчинка виховується вдома. Згідно наданих характеристик із закладу освіти, фізичного та психологічного насилля до дітей в сім'ї не виявлено. Батьки приділяють належну увагу навчанню та вихованню дітей. Вікторія Вікторівна звертається з проханням надати матеріальну допомогу у зв'язку з складними обставинами. З настанням весняно-літнього періоду необхідно для сім'ї придбати посадковий матеріал, придбати для дітей одяг, взуття, медикаменти, сплатити за спожитий природний газ за зимовий період, також закупити продукти харчування, сплатити часткову вартість будинку, в якому вони проживають. Земельного паю сім'я не має, підсобні ділянок.
Добре, дякуємо. Я думаю, що
Пропоную надати матеріальну допомогу родині Горєлових.
також підтримую вашу думку. Давайте будемо голосувати, хто за. Одноголосно. Питання про надання одноразової матеріальної допомоги громадянці Горілої Вікторії Вікторівні виносимо на розгляд сесії. Допомога становить 5 тисяч гривень. Про нагородження почесною відзнакою Девладівської сільської територіальної громади захиснику України інформує Колісньова Лариса Вікторівна, заступник сільського голови. Будь ласка.
Шановні члени комісії, ви знаєте, що у нас прийнята така почесна відзнака нашої територіальної громади захиснику України. Затверджено положення про неї і відповідно до цього положення до нас
Добрий день.
Добрий день. Стосовно нагородження чи почесної відзнакою Девладівської сільської територіальної громади України померлого Бойка Павла Васильовича. Павло Васильович Бойко народився 12 Мар'ївка, ще Софійського району. Навчався в Мар'ївській школі, потім технікумі, потім проходив строкову військову службу України, потім працював правоохоронних органах, Софійської України, а зараз
Там
цей весь час він
чого не
очолював організацію бригади охорони. Був працьовитий, відповідальний і в травні 24 року управління військової служби Після короткотермінового навчання було відправлені для виконання області, де ніс службу як командир відділення, командир бойової машини 3-ї бригади першого механізованого взводу 6-ї механізованої військової частини А-4674. І війна підірвала його здоров'я і, на жаль, забрала життя. 5 березня Бойко Павло Васильович помер приміщення сільської ради, похоронений він в селі Мар'ївка Девладівської сільської ради. І в зв'язку з цим смертю військовослужбовця пропонується нагородити Бойка Павла Васильовича посмертно почесною відзнакою Девладівської сільської громади захиснику України і члену сім'ї Бойка Павла Васильовича, доньці Бойко Вікторії Павлівні, відповідно до положення про почесну відзнаку, вручити посвідчення, нагрудний знак почесної відзнаки та виплатити грошову допомогу в розмірі 10 тисяч гривень.
Дякуємо за інформацію. Думаю, що ми підтримуємо дане питання і виносимо питання про нагородження почесною відзнакою Девладівської сільської територіальної громади захисників України на сесію. І ще у нас одне питання.
Щодо
Про надання дозволу на встановлення меморіальної дошки загиблому захиснику України. Інформує Колісньова Лариса
відповідно до порядку встановлення пропонується надати дозвіл на встановлення меморіальної дошки легендарному військовослужбовцю Девладівської громади, випускнику Мар'ївської гімназії Девладівської сільської ради Бойку Павлу Васильовичу на фасаді будівлі освітнього закладу за адресою Мар'ївка, Центральна 3А. Виконавчому комітету забезпечити встановлення меморіальної дошки, а балансоутримувачем цієї дошки буде відділ освіти молоді буде і забезпечувати облік і збереження належного естетичного.
Вікторівна. Голосуємо за дане питання. За. І ми пропонуємо дане питання про надання дозволу на встановлення меморіальної дошки загиблому захиснику Бойку Павлу Васильовичу винести на розгляд сесії. Засідання наше закінчено. Дякую всім за участь.